Це і народна гравюра, в принципі, це вона і традиційно робилася людьми, які не мали відношення. Тобто це робилося людьми для себе насправді. Ну, це як народна ікона. Тобто це не було щось там, як у нас є таке це твердження, що це канонічне щось, і тільки має там бути от таке і все. Тобто того воно є народне, що воно є справжнє, щире і не є обмежені в якихось там правилах і канонах.
У нас у Львові традиція графіки дуже давня, дуже добра. От, але останнім часом, наприклад, в деревориті там мало хто працює. От, а особливо десь мало хто черпає от з тої народної гравюри, а це зовсім, зовсім інший, такий зовсім абсолютно цікавий такий пласт і церковної, і народної культури. Почав Сашко від деревориту, від гравюри, а тепер теж дуже цікаво займається вибійкою на тканині. І тут, властиво, на цій виставці це є така його спроба поєднати ці дві, ну, фактично з одного кореня традиції, гравюру і вибійку.